Мої вітання, любі друзі! Спонсорам каналу я відповідаю якнайшвидше. На моєму каналі є два рівні спонсорства: це пріоритетна відповідь і доступ до закритого відео лише для спонсорів. Там повні формули і закриті рецепти, які я використовую у своїй практиці з комерційного вирощування рослин. Тому в рамках пріоритетної відповіді я отримав запитання від Наталі і роблю для вас відео-відповідь про дефіцит марганцю. Ми виявили, що на рослинах є дефіцит марганцю. Як він виглядає? В інтернеті ви можете побачити і ось такі картинки. Так, це дефіцит марганцю. Проявляється він хлорозом, але хлороз не як від дефіцита заліза, коли на верхніх листках листок стає жовтий, але не псується. При дефіциті марганцю є некрозні, як правило, по периферії. Ви можете будь-які картинки відкрити, от по периферії будуть ось такі псування. Але це в теорії як виглядає. Як це виглядає на практиці, в реальності? Зараз ми порівняємо з вами от реальний приклад реальної рослини, яку я вирощував у агроперліті. Бачите? Немає жодного субстрату, немає жодного живлення. Це моя експериментальна рослина, яку я буду використовувати у своїх подальших відео, використовував раніше. Отже, живлення немає, коріння є. Коріння погано виглядає, тому що я не даю ані фосфор, нічого, просто звичайну поливну воду. І так ось реальність. Знайдіть щось спільне і щось відмінне. Що спільного? На реальності дефіцитів у чистому вигляді буває рідко. І на кожній культурі вони ще проявляються по-різному. Але що спільне? Хлороз міжжилковий. Міжжилковий хлороз на пеларгонії проявляється не в такому чистому вигляді. Це залежить від зовнішнього, від структури листка. Але на верхніх листках, не на нижніх. Якби було на нижніх, це був би дефіцит магнію. Але на верхніх листках є дефіцит. Якщо просто поставити пеларгонію ось так, не дуже то і помітно. Але вам потрібно просвітити лист, як на моніторі, на фоні монітора. І ви побачите, що ось на цьому листкові, як на рентгені, ви бачите міжжилковий хлороз. Але це не міжжилковий хлороз від нестачі заліза. Якби була нестача заліза, був би суцільний хлороз, рівномірний, листок був би, можливо, майже білий, і тільки верхні, найновіші, наймолодші.
був би як етіольований, тобто білий. А тут є міжжилковий хлороз, зверніть увагу, що він не такий рівномірний, і є ознаки потемніння. Ознаки потемніння, якщо ви побачите ось так, ну просто, є нерівномірність, скажімо так, зеленого кольору. Але ж якщо ви просвічуєте, є ж різні способи. Ось якщо ви просвічуєте, ви бачите ті ділянки, які скоро будуть некротизуватися, відмирати, відсихати, ставати коричневими. У кого є спонсорство або хто замовляв індивідуальну консультацію в Viber, Instagram, Telegram, там ми розбирали ось на прикладі ваших конкретних рослин, а що їм не вистачає, що їм потрібно би додати. Так от, якщо ви так просвічуєте і бачите такі листки з такими ділянками, це значить, що скоро буде некроз. Який некроз? Нам покаже пеларгонія ось такий некроз. Той же листок, який на верхівці знаходиться, але він не наймолодший, тут немає дефіциту заліза. Має такий же самий хлороз, але ті ділянки, що були чорні, ну не чорні, вони темні на просвічуванні ось тут, вони некротизувались уже ось тут. А це і є ключовими ознаками нестачі по магнію. Нестача по кальцію дає схожі, але всі схожі ознаки, але всі ви знаєте, хто дивиться мій канал відео про кальцієву селітру, листок буде деформований, покручений і наче тонкий. Тут же листки всі відносно щільні. Не такі щільні, як відносно здорових, прямо рослин міцних, але щільні. У них порушення як їх розвитку, що вони деформовані, немає, вигнуті, немає цього. Ось таким чином рослина показує вам, що потрібно вносити марганець. Для профілактики, щоб не було таких ситуацій, потрібно вносити добрива із вмістом марганцю 0,03, як то у відсотках концентрації даного елементу у складі добрива. Але це для профілактики. Якщо вже так сталося, що на рослині є дефіцит по марганцю, він може виникнути із різних причин: від складу вашої води, від тих попередніх добрив, від кислотності Що також не можна використовувати для того, аби не було дефіциту по марганцю, теж у даному відео я скажу. Але для вас фото, яке я вам так само надсилав, ось подивіться інші глядачі. Є ось такі добрива для акваріумних рослин, які використовуються прямо для акваріумів, в яких живуть мешканці їх риби. Добрива ось такого унікального складу, вони є зовсім різні, ну, в даному випадку нам цікавить марганець і цікавить залізо. Ну, марганець у більшому ступені, і зараз подивимось на концентрації, які тут в даному добриві є. Добрива для акваріумних рослин передбачають просто більшу ступень очистки. І якщо на всіх ваших рослинах ось майже є такі ознаки, то значить проблема може бути у поливній воді. І значить вам просто потрібно лише у випадку Наталі, це зараз не всі мають таке придбавати, але у моєму арсеналі є ось таке будь-яке добриво для акваріумної води, ви можете брати, на назву не дивіться. Але марганцю тут, зараз ми знайдемо, скільки тут його є. Склад марганцю 1,3 грама на літр. Бачите, марганця 1,3 грам на літр. В перерахунку у відсотках виходить, що марганцю у даному добриві 0,1%. Для порівняння марганцю у комплексних добривах 0,03%. Тобто у декілька разів марганцю, який буде більше очищений і так само буде легко засвоюватися рослинами, ось буде в таких добривах для акваріумної води. Дефіцит марганцю зворотній, тільки аби не почався некроз. Тобто на цьому листкові він іще зворотній. На цьому він іще попрацює, але там, де некрози вже почались, вони вже зворотними не будуть. А скільки використовувати? Дуже мало, дуже мало. Ось такого флакону 100 мл я і використовую, бачите, аж з 24-го року, він уже навіть і протермінований, але все одно я його використовую, він працює і далі, головне на сонці його не ставити. Отже, потрібно 1 мл, 1 мл це 15 крапель на 70 літрів води, тобто на якийсь великий акваріум. Ну, я завжди рахую з розрахунку поливної води. Тобто у мене, наприклад, якщо би йшло там 10 літрів, тобто в 7 разів менше. Значить, я 15 своїх крапель ділю на 7. І у мене виходить 2 краплі на цілу лійку води 10 літрів. Лише 2 краплі. Таким чином покривається нестача по марганцю, і ось таким розчином ви спокійно можете проливати свої рослини, якщо на них є конкретно у випадку, як з Наталею, ось така картина. Що не можна категорично використовувати? Не можна використовувати монокалійфосфат, тому що марганець, якого не вистачає даній рослині, несумісний, якщо є надлишки фосфору і калію. З фосфором і калієм він антагоніст. Надмірне внесення фосфору і калію, як то в дані рослини, а монокалійфосфат <coughs> містить і те, і те, буде посилювати цей дефіцит. Тому спочатку прибираємо дефіцит по марганцю, а потім уже даємо комплексні добрива. Хто хотів би мати доступ до закритого відео, там де є готові рецепти, або хоча б в телеграм-каналі, прошу переходьте в телеграм-канал, він є вільним, з вільним доступом. А хто хотів би отримувати пріоритетні доступи, прошу, спонсорство для вас доступне. Всім гарного дня!